Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Сьогодні, дівчатка, я разом з моєю внучечкою Діаною хочу вас познайомити з українською народною піснею «Летіла зозуля». Ось. Летіла зозуля через мою хату, сіла й на калині та й стала кувати. Гей, сіла й на калині та й стала кувати. Ой, чого ж, зозуле, ой, чого ж ти куєш? Хіба ж ти, зозуле, добро мене чуєш? Гей, хіба ж ти, зозуле, добро мене чуєш? Якби не чувала, то би б я й не кувала. Про тебе, дівчино, всю правду сказала. Гей, про тебе, дівчино, всю правду сказала. Ой, Боже ж мой Боже, що я й наробила? Козак має жінку, а я й полюбила. Гей, козак має жінку, а я й полюбила. Козак має жінку, ще діточок двоє, ще діточок двоє, чорняві обоє, гей, ще діточок двоє, чорняві обоє. Ой, я ж тих діточок найми понаймаю, з тобою, Марусино, в саду й погуляю. Гей, з тобою, Марусино, в саду й погуляю. Гуляв козаченько неділю й дві ночі,
Прийшов козаченько до дівчини в гості. Гей, прийшов козаченько до дівчини в гості. Ой, Боже ж мой Боже, який я юдався на чужій сторонці, за жінку признався, гей, на чужій сторонці, за жінку признався. Не так же за жінку, як за дві дитини, розкололо серце на дві половини, гей, розкололо серце на дві половини.
Ось така ось пісня сьогодні, друзі. Якщо вам вона сподобалася, ставте нам вподобайки, підписуйтесь на канал Просто смакота від Марії, запрошуйте друзів, я вам за це надзвичайно вдячна. Всім гарного дня, мирного, світлого і до зустрічі!